У Львові судитимуть 29-річного чоловіка за пограбування магазину. На кордоні у Грушеві виявили партію ноутбуків без документів на 2 мільйони гривень. Поліція перевіряє відео знущання підлітків над кошеням на Львівщині. П'яний водій спричинив ДТП біля Лапаївки, четверо постраждалих. На Львівщині викрили чоловіка, який продавав зброю через інтернет і надсилав поштою. Львів'янин хотів виїхати до Бельгії з фальшивим паспортом. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити нових відео, та обов'язково залишити свій коментар, адже нам важлива ваша думка. У Львові судитимуть 29-річного чоловіка за пограбування магазину. У Львові сталося пограбування. Львів'янин вкрав телефон з магазину. Про це повідомляє поліція Львівської області. За даними правоохоронців, на проспекті Свободи місцевий житель вкрав мобільний телефон у магазині та намагався втекти. Продавці не змогли зупинити зловмисника, тож викликали поліцію. Правоохоронці оперативно встановили його місце перебування і затримали. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Чоловіку загрожує до 10 років позбавлення волі. На кордоні викрили партію ноутбуків без документів на 2 мільйона гривень. Вантаж прямував на Кіровоградщину. У пункті пропуску Грушів на Львівщині прикордонники викрили схему незаконного перевезення техніки. Серед неврахованого товару виявили 199 ноутбуків відомої світової торгової марки, які прямували на Кіровоградщину. Про це повідомили в Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби. Автомобіль «Івеко» зупинили військовослужбовці 7-го Карпатського загону спільно з оперативниками. Під час перевірки з'ясувалося, що дані у документах не відповідають реальному вмісту вантажу. Виявили 199 ноутбуків, яких не було у переліку. Орієнтовна вартість техніки оцінили у 2 мільйони гривень. За словами водія, техніку мали доправити до Кіровоградської області. Увесь виявлений товар вилучили та склали протокол про порушення. Поліція перевіряє випадок знущання підлітків над кошенятами на Львівщині. На Львівщині поліцейські розпочали перевірку за фактом жорстокого поводження з кошенятами під час того, як у соціальній мережі з'явилось відео зі знущаннями. На кадрах видно, як двоє підлітків жбурляли тварину об стіну. Про це повідомили у поліції Львівської області у понеділок, 15 вересня. Випадок знущання з кошеняти поширили у місцевих телеграм-каналах. На кадрах видно, як один з хлопців жбурляє об стіну. Після того, як кіт опинився у шпарині, в нього продовжували кидати уламки, схожі на шматки штукатурки. Випадок зареєстрували до єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Перевірку проводять ювенальні поліцейські відділення поліції номер 1 Золочівського районного відділу поліції. За її результатами події нададуть правову кваліфікацію. Тож за розвитком подій слідкуйте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі.
П'яний водій спричинив ДТП на Львівщині, четверо травмованих. На Львівщині поліцейські затримали водія, який, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, в'їхав на смугу зустрічного руху та спричинив аварію. Про це повідомляє поліція Львівської області. Аварія сталася 14 вересня близько 18:45 на трасі Львів-Самбір-Ужгород біля села Лапаївка. За даними слідства, водій Peugeot 5008 виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з Peugeot 3008, після чого його автомобіль знесло в кювет і перевернулося. Травми отримали обидва водії – 36-річна жінка та 7-річна дитина з другого автомобіля. Усіх постраждалих госпіталізували, винуватця ДТП затримали. Проти нього відкрито кримінальне впровадження за частиною 1 статтею 286 дріб 1 Кримінального кодексу України. Порушнику загрожує до 3 років ув'язнення та позбавлення права керувати авто до 5 років. Поліція з'ясовує усі обставини аварії. Продавав зброю через інтернет і надсилав її поштою. На Львівщині викрито зловмисника. За даними правоохоронців, 51-річний чоловік розміщував оголошення про продаж у мережі й відправлення товару поштою. Жителю Житомирщини повідомили про підозру в незаконному збуті та зберіганні вогнепальної зброї. Про це повідомили у Львівській обласній прокуратурі та поліції Львівщини. Чоловік хотів виїхати до Бельгії з фальшивим паспортом. Прикордонниця відмовилась від 100 тисяч гривень. У пункті пропуску Малий Березний на кордоні зі Словаччиною 33-річний житель Львова намагався незаконно перетнути кордон, використовуючи підроблений паспорт громадянина Саудівської Аравії. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. Спочатку чоловік прикидався іноземцем і спілкувався з прикордонниками англійською мовою, але після викриття пред'явив свій справжній український паспорт. Щоб уникнути відповідальності, він запропонував інспекторці хабар у розмірі 100 тисяч гривень. Прикордонниця відмовилася від грошей і викликала поліцію. Затриманий зізнався, що придбав фальшивий паспорт за $550 у Саудівській Аравії, де проживає його батько. За його словами, документ мав допомогти йому виїхати до родичів у Бельгію. За фактом використання підробленого документа та спроби надання хабаря проти чоловіка відкрито кримінальне впровадження. Порушнику загрожує відповідальність відповідно до законодавства України. На Львівщині чоловіка госпіталізували з підозрою на лептоспіроз. 58-річного мешканця Самбірського району у важкому стані доставили до Львівської обласної інфекційної лікарні. Про це повідомили у Львівському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. У пацієнта виявили симптоми, характерні для лептоспірозу – нудота, біль у ногах, жовтаниця та зменшення кількості сечі. Чоловіка одразу помістили у відділення інтенсивної терапії. За даними медиків, від початку року на Львівщині зареєстровано 15 випадків захворювання на лептоспіроз, один із яких завершився смертельно для пацієнта.
На Львівщині з озера дістали тіло 34-річної жінки. У неділю, 14 вересня, у селі Ясницька Яворівського району Львівщини рятувальники виявили у водоймі тіло жінки без ознак життя. Про це повідомили у ДСНС у Львівській області. Сигнал про подію надійшов до служби порятунку після обіду. На місце виїхали надзвичайники з міста Івано-Франкове. За допомогою надувного човна та рятувальної мотузки вони витягнули тіло загиблої на берег. Згодом встановивши, що це жінка 1991 року народження. Обставини трагедії та її причина загибелі з'ясовують правоохоронці. Львів погодив 2,8 мільйона гривень на ремонт дороги до Охматдиту. Комісія охорони здоров'я та соціального захисту підтримала виділення субвенцій у вигляді міжбюджетного трансферу з бюджету Львівської громади. Кошти спрямують на поточний середній ремонт під'їзної дороги між корпусами Б3, А5 по вулиці Лисенка, 31 та по вулиці Барвінських у Львові. Біля траси Львів-Шептицький у Великих Мостах виявили звалище сміття. Екоінспекція провела обстеження на території Великомостівської міської ради Шептицького району та виявили звалище сміття орієнтовною площею 10 квадратних метрів у місті Великі Мости. Днями під час здійснення рейдових заходів на території Великомостівської міської ради у місті Великі Мости неподалік дороги Львів-Шептицький державний інспектор з охорони навколишнього природнього середовища Львівської області виявлено несанкціоноване звалище відходів, твердих побутових відходів, картону, пет-пляшок, мішків на загальній орієнтовній площі 10 квадратних метрів. Власника відходів не встановлено, йдеться у повідомленні Держінспекції. Держінспекція скерувала лист до Великомостівської міської ради з проханням ліквідувати стихійне сміттєзвалище. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам тільки перемоги та мирного неба над головою. Побачимось.